Добрий вечір, шановні. Я тут побачила один сюжет пана Березовця про Куп'янськ, і у мене є претензія до нього і звернення до всіх журналістів і блогерів і політологів, що їдуть зараз в деокупований Куп'янськ. А, наше місто Куп'янськ деокуповане. Воно жахливо, страшенно обстрілюється зараз окупантом, бо по-іншому окупант не вміє воювати, а тим паче відступати. Місто потребує уваги, місто потребує допомоги, допомоги гуманітарної, допомоги психологічної. Пан Березовець приїжджає в місто, знімає там сюжет та дає йому назву «Куп'янськ – столиця ха ен ер і сепаратистів? Знак питання. Це що за риторичне питання? Нет, пан Березовець, Куп'янськ не столиця сепаратистів. Куп'янськ – це українське місто, моє рідне місто. Це козацька слобода, улюблене місто Сковороди, нагадую, Остапа Вишні. Це місто, в якому після деокупації було по підвалах знайдено як мінімум чотириста людей, ув'язнених в лапках окупантами за свою проукраїнську позицію, закатованих, мертвих. Деяких ще не знайшли ні живих, ні мертвих. Вони в розшуку. Куп'янськ – це військовослужбовці, які брали участь і беруть участь у цьому контрнаступі на Харківщині, які звільняли свій дім, йшли до себе додому. Це волонтери, які і зараз проводять евакуації, в тому числі і з лівого берега, які вивозили тіла розстріляних в колоні окупантами людей, що було двадцять п'ятого вересня. Куп'янськ – це люди, які об'єдналися і всі ці місяці окупації намагалися і в медійному просторі, і на волонтерському фронті, і на полі бою захистити ім'я свого міста. Ні, пане Березовець, Куп'янськ – це не столиця ха ен ер і не столиця сепаратистів. Це прекрасне українське місто, це моя батьківщина, моя, українки, куп'янчанки. Психологія окупованої території – це окреме питання для вивчення. І після того, як місто вирвалося з цього окупаційного вакууму, люди з цього міста не мають побачити в сюжеті риторичне питання, чи є їх місто столицею сепаратистів. Це неприємно, це неприпустимо, це неправильно і це неграмотно.
Бо місто зараз потребує обійм. Там дуже багато людей, які потребують уваги і допомоги. І вони мають відчувати, що вони повернулися додому. І в цьому домі не має сидіти пан Березовець і ставити такі риторичні питання. За такі речі, взагалі-то, перед містом і перед містянами потрібно вибачатися. Тому що місто нараховує десь двадцять сім тисяч жителів. І левова частка містян і жителів Куп'янського району, що ще десь стільки ж нараховує, левова частка – це проукраїнські люди, такі ж, як і ви, типу пан Березовець. Тому що я не ставлю питання, а чи є пан Березовець на підсосі у Авакова, лише тому, що ви взяли інтерв'ю нещодавно у Авакова. Тож і ви, будь ласка, щодо мого рідного міста, яке пережило страшну окупацію і переживає зараз страшні обстріли, не ставте таких питань.